Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку, всім вам всього найкращого, всіх вас обійняв, всім вам за все дякую, за те, що ви в мене є, за те, що Бог мені дав таких людей. Дуже-дуже задоволений. Друзі, дуже-дуже дякую. Дякую вам за ваші відоси, за які присилаєте. Це підтримує канал, мотивує мене і надалі записувати. І бути з вами. Ми 100%, друзі, зроблю для вас якийсь подарунок перед Новим роком. Це обов'язково, хоч прийдуть, хоч не прийдуть гроші, пофіг. Я просто вам від душі віддячу. По-любому зробимо якийсь розіграш, я ж кажу, перед Новим роком я щось придумаю. Я 100% маю вас привітати. То що, друзі, кому пощастить. Так що, друзі, всіх вас обійняв. Дасть Бог, доживем. Все буде добре. Так, у нас, друзі, контент від Олексія. Олексій, друже, обіймаю тебе двома руками. Вже не вперше допомагаєш, підтримуєш. Щиро-щиро подякував, друже, дай Боже здоров'я всім. Всім-всім. І рідним, і близьким. Ну що, будемо розпочинати. Контент, правильно, все вірно. Містики. Містики у нас продовжуються. 32 контейнера. Бачу. Будемо розпочинати. Побажаю Олексію удачі. Вже починається перша скринька 100 золота приносить. Вже розпочинаються відосики від підписників, від моїх друзів. Ще, друзі, якби не світла, буває, що світла нема, буває днями просто. Тому, друзі, вибачайте, і ще справи ж, і робота, і все це пов'язане купа. Я і так стараюсь, друзі. До ночі сижу з відосиками, щоб встигнути хоча б. Дуже-дуже пізно, друзі, лягаю, дуже рано встаю, тому буду старатися. Я і так стараюсь, друзі, щоб всі відосики попали. Ну це, друзі, не так просто. Це дуже, друзі, важко. Так, у нас продовжуються скриньки. 100 золота. Я бачу, тільки 100 золота падає. Ну, коли це дуже хороший знак, коли отак падало 100 золота, 100 золота, 100 золота. Ну, ви самі бачили. Ну, поки що я не бачу нічого Бачу срібло і по 100 золота. Ну, 100 золота це ж мало. Ви ж самі розумієте, скільки вже витрачено золота на ці скриньки. Там, до речі, друзі, квест. Я, можливо, забув сказати, що з 7 по 14 листопада, там, де ото ви квест проходите, там будуть падати, там будуть ще скриньки. Я просто не знаю, які ВГ не казала, чи містики будуть далі продовжуватись, чи просто якісь інші скриньки. Або якісь квести інші, я не знаю, друзі. Завтра побачимо. Так, у нас ще 16 скриняк першого рівня і є ще скринька другого рівня. Щось, друзі, поки дуже сумно, сумно. Та ну ти що, 100 золота, ну ёлки-палки. Ну що тут, тільки 100 золота? ВГ, а ви не хочете дати 100 тисяч золота туди добавить трішки нулів, або 10 тисяч золота. Ну 10 вже цікаво було б. Шаманство не допомагає. Хоч куди нажимає, його як нема, то нема. А якщо є, то є, бач. Хто знає. Ну це так чисто для спокою нервів. Оце ми клацаємо ці всякі талісмани, ці. 250 вільного. Дуже прикро, що вони вільний досвід порізали. Дуже тепер мало падає. Це по 250. Так би це вже було 200, як раніше мінімалка. І вже б якась десяточка, соточка назбиралася. Та невже не буде жодного сертифіката? Ти що? Ти що, ти що, глянь, тупо просто. 100 золота, оце я пам'ятаю, у мене був якийсь такий відос, ото я там психував. Просто 100 золота, 100 золота і вище не падає. 50 тисяч кредитів. Я ж кажу, краще б десяточку золота підкинули для початку. Було б непогано. Співчуваю, друже, ти що, ти що, глянь, просто. 200! 200 з'явилося, друзі. І знов 100 золота. Ну це, друзі, я вже зрозумів, це просто лютий скам. Відосик наш вже закінчується. Дякую тобі, друже, за контент, обійняв тобі. Надіюсь тобі, друже, наступного разу. Хай тобі пощастить, дуже добре пощастить. Бо в цьому відео чисто не повезло, друже. Дуже-дуже.